Всім привіт! Мене звати Арісла. Сьогодні ми знімаємо розпаковку бульбашкового пу- кулемету.
Бери, показуй, що у тебе за кулемет.
Це бульбашковий кулемет. Зараз витягаємо йому його. Вот он. Так от.
Це такий кулемет. Батарейки ми вже поставили.
А це бутилочка з милом.
З милом, а це у нас що?
А це у нас, типа, щоб його, наверное, блюдечко.
Якесь блюдечко.
Ми його відкрили.
Відкрили, пробили, наливаємо. Пока. Годі.
Ну, так помахати може.
Так, а ну беремо автомат, цей пулемет, кулемет. Ух ти, прикольно.
Клас.
А ну ще разок.
Альфа посмотри.
Круто.
А це прививка. До побачення.
Все, всім пока.